Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про менших друзів. Як ви гадаєте, хто це? А ось послухайте загадку. Скажіть, чому мій вірний друг спить без подушок і їсть без рук, а взимку без взуття гуляє? Коли радіє, хвостиком виляє. Хто це? Так, це песик. А ось наступна загадка. Ця тварина вже від ранку нам співає колесанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Діти, а чому ми цих тваринок називаємо меншими друзями? Бо вони потребують нашої уваги, догляду. Ці тварини не пристосовані жити без людей, як дикі тварини. А в кого є домашні улюбленці? Котик чи песик? Як їх звуть? Якщо немає, то хотіли б ви мати котика чи песика? Але щоб взяти тваринку додому, потрібно про нього піклуватися, а не тільки грати. Потрібно знайти певне місце, де тваринка буде спати. Потрібно ходити у ветеринарну лікарню на огляд його здоров'я, робити щеплення, як у людей. Дотримуватися режиму, вчасно годувати, розчісувати їм шерсть, купати, якщо вони забруднилися. Гуляти, займатися, дресирувати, щоб розуміли ваші команди. Тому перед тим, як брати цуценя додому, треба добре все обдумати. Чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато років? Запам'ятайте, що ви у відповіді за тих, кого приручили. А що ви знаєте про цих улюбленців? Ось у котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі. Коли кішка біжить, то вона ховає кігті і стає лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому і рухається безшумно. А у собак прекрасно розвинений нюх. Вони відчувають аромати в тисячі разів краще людини. Собака постійно обнюхає повітря, землю, прилеглі об'єкти для того, щоб орієнтуватися в світі.
А як ви вважаєте, як правильно годувати кішок і собак? Їх можна годувати спеціальним кормом, в якому є всі необхідні речовини. А також ці тварини люблять кашу з м'ясом, рибою. Ні котикам, ні песикам не можна давати солодкого, наприклад, шоколадку чи цукерки, адже цим можемо зашкодити тваринці. Також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з твариною, адже на їх шерсті можуть бути хворобливі бактерії. Оскільки ви головні помічники ваших батьків, то повинні не забувати допомагати доглядати за своїм маленьким другом. А зараз пропоную зробити аплікацію свого улюбленця, котика або песика. Спочатку розімнемо наші пальчики. Кішка гарну шубку має і про неї дуже дбає. Як розсердиться вона, гострі кігти випуска. Молодці! Для роботи нам потрібна клейоночка, папір для основи, кольоровий папір двох кольорів світлий і темний, ножиці, простий олівець, фломастер, пензлик, клей, серветка і дві кришечки великого розміру і маленького. Отже, приступаємо. Аплікацію ми будемо виготовляти з кругів великих і малих. Отже, спочатку беремо темний колір папіру, беремо велику кришечку. Прикладаємо на зворотній бік, простим олівцем обводимо. Ось так. Нам потрібно для собачки два темних кола. Ножицями обережно, тримаючи вниз гострими кінчиками, ми вирізаємо наші круги. Ось так. Далі ми вирізаємо такі самих два круги, але світлих. Два великих і два маленьких. Ось я вирізала. Тепер ми кожне коло складаємо навпіл і розрізаємо на дві частинки.
По лінії згиба. Маленькі так само. Всі наші деталі вже готові. Беремо аркуш для основи і починаємо викладати нашу собачку. Це буде голова, це буде тулуб, це будуть наші вушка, це буде наш хвостик собачки, а це лапки. Ось так. Приклеюємо усі деталі. Коли всі деталі вже приклеєні, домальовуємо деталі. Лапки, оченята, носика, мордочку. Наш песик готовий. Для котика потрібно вирізати два великих світлих кола, один великий темний і два маленьких темних. Темні кола ми розрізаємо навпіл, так само складаємо і розрізаємо по згибу. Одну половинку великого коричневого ми знову згибаємо І розрізаємо іще на дві частинки. Ось так. Починаємо збирати нашого котика. Ось я виклала котика, але не вистачає вушок. Ці детальки, які четвертинки від темного кола, ми складаємо ось так. До серединки загибаємо з інших, з різних кутів. Притискаємо пальчиком. Далі промазуємо всередині і приклеюємо. Ось які вушка будуть у котика. Приклеїмо всі наші деталі. Коли всі наші деталі ми приклеїли, домальовуємо лапки, глазки, носика, мордочку і вуса. Наш котик готовий. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!